Це, ну що хвастайся, що там привіз?
Jeep Cherokee, 2019 рік, рестайлова модель.
Рестайлова це як, оновлений кузов чи що?
Так, нові фари, нові бампера, все нове.
А що по пошкодженням?
Мінімальні пошкодження, під заміну тільки капот і передній бампер.
Слухай, ну це якщо вона там бахнули її трохи, так це що, безпеки нема чи що?
Якої безпеки нема? Вся безпека у нас ціленька.
А скажи, це як, подушки ціленькі, все добре?
Все, все целое, подушечки целые, все целое.
Така от комплектація яка, що там в салоні?
Я вже побачила, яка комплектація.
Тряпки
Так, комплектація Latitude Plus. Це коли кожаний салон, безключовий доступ, большой монітор.
Камери.
максимально жирно, да?
Да, добре.
Ну добре, а що ж тоді по ціні?
А по ціні, як завжди, в нас 9800 доларів США. При тому, що вони в Україні стартують від 15-16 тисяч доларів.
Це ж не може бути, що чесно?
Так, чесно, ви вже можете приїхати за 9800.
Відразу забрати, да?
Так.
Ну добре, будемо думати, дякую.